Доброго ранку. Для когось він добрий, для мене він об'єктивно не сильно. Чому? Тому що подзвонили за оголошенням про Маквін. Їдуть з Києва на поїзді його дивитись. Чесно, не хочу продавати. Вже виставлений на продажі більше півроку, жодного дзвінка, це по факту перший дзвінок і перша людина, яка реально їде. Я говорю, ви реально націлені його куплять? Вона каже, ну, в принципі, да. Але сьогодні неділя, у мене дві тисячі, і навіть якщо сьогодні дадуть гроші, я його ніяк не віддам, тому що таблички я хочу за... залишити собі. Тому мінімум треба дочекатись вівторка, щоб перекинути мою машину на якісь леві таблички рівненські. Ребята, подивились машину. Молодий хлопець, десь плюс-мінус мого віку. Приїхав з дівчиною, я так розумію, і з другом, який розбирається в машинах. Обдивились, подивились, проїхались один другий. Ну і що? Не торгуючись, забрали машину. Що взагалі з собою подрозуміває автодвіж? Це е, таке ж саме хобі, як будь-яке інше, як кінний спорт, як лижі, сноуборд. Тут е, ти отримуєш емоції, трачачи гроші, і воно ніколи не окупиться. Цей Маквін став мені більше тисячі, проданий він за п'ятнадцять. Тобто потеря вартості, в принципі, на той тюнінг, якраз який я там вклав. Але е, ті емоції, які е, це все дарує, коли ти робиш, той результат, який в кінечному ітозі в тебе виходить, це, ну, це не описати ніякими словами. Люди цим живуть, я цим живу, мені це подобається. Да, іноді там стріляє в голову, нахрена воно це все, треба закінчувати. У нас практично рік он, повномасштабного вторгнення, і за цей рік я практично на Маквіні не виїжджав. Я вам скажу, що заскучав. Заскучав я дуже знатно за цією всією двіжухою. І Маквін це, в принципі, уже пройдений етап. Я тут зробив все, я вже в влогах говорив раніше, все, що хотів. І, ну, наразі, наразі чекаємо на перемогу, а далі граємо щось цікаве. Пошел на! Народ, привіт! Нова планочка. Показую. Це у нас мерч. Раніше займався одягом, у мене був свій бренд одягу. Після коронавірусу це все загнулось. Ну, були там на то свої причини. Якось потім колись розкажу. У нас завоз. Це булки, а це партія
А, шмоток.
шмоток, да.
Вони теплі.
Ну да, ну такі, типу, щоб лежали охеренно.
Але якщо ти думаєш, що в мене буде реакція, то в мене не буде реакції.
Ого. Ну нормально, а оце що? Прикольно.
Охеренно, не?
Прикольно.
Icon Cars.
Icon Cars. Але то що тут Cars Cars?
Ну, оцей круг це Icon, а оцей круг Cars, блядь.
А, я тільки поняв.
Еска, ну давай есочку поміряємо. Має бути, в принципі, еска нормальна. Вони оверсайз ідуть. Ох, які вони бомбезні тупо.
Ну, типа зима пройшла, а кофти сделалась.
Ну, еска от ідеально, але хотілося б, щоб на репі було емочку, тупо, ні?
А ну повернись. Повернись.
То тобі М-ка буде.
А закриває круг Icon трохи капюшон чи ні?
Ні.
Ні.
О, якраз то, що я хотів. Уже отшиті два образца. Один з, з такої, коротше, трьохнитки, дуже, дуже тянучої. А оце з двонитки. Максимально така плотніша, типу, ткань. Вона охеренна, от бачите, типу, оця бронебойна, але вона не зноситься ніколи, вона буде пару лет, типу.
Ой, та в ній же жарко буде літом, тупо
Але в ній буде жарко. Літом, типу, буде жарко. Це таке, знаєш, типу, на вечір, як лонгслів, типу, знаєш.
тупо пластмасова.
А оце іменно футба-футба, типу, от. Оце прям, типу, футболочна, прикольна ця.
Херня.
Тільки я думаю, просто ще білу лупануть. Ну, типу, а не чорну.
А таку можна?
Ні, це говно. Ну що, давай. Ну що, зашибись. Коротше, я доволен. Я доволен. Треба підрахувати собі вартість. Треба підрахувати всі витрати. І я думаю, що перша партія, там ми робили двадцять штук, зараз розлетиться за день. Наступні партії, можливо, буде вже і комерція. Все буде в інстаграмі, підписуйтесь. Ранок на МРЕО, так тихо, мало людей. Рішунчики тільки бігають туди-сюди. Ех, робота мічти. На пенсії стану рішали. Буду ходити тут брати по три тисячі гривень. Порожнячки ганять, сигаретки курить. Заїжджаємо до експерта. Все вже попроплачував. Опа. Ну ось і все, друзі. Обставини змушують рухатись вперед. Прошу пробачення, нас перебили. Ми зараз знаходимося на самому елітному районі міста Рівного, щасливому. І тут, крім Хеппі Мола, в принципі, Хеппі Мола тут нічого немає. І тут концентрація людей дев'яносто дев'ять відсотків всього району, весь двіжняк, і адекватно зняти не можемо. Чому, чому ми сюди приїхали? Тому що я маю зараз катати перед продажем машини е, дитину. Я ще давним-давно пообіцяв і зараз виконую обіцянку. І це одна також з причин, е, Виставляння на продаж цього авто, тому що я вже, якщо чесно, закалібався катати дітей. Це мені приносить задоволення, но е, уже після сотої дитини е, я трішечки втомився. По-друге, я від цього трошки виріс. Потрібно йти вперед. Це була моя мрія, я її здійснив, і потрібно рухатись далі. Ця машина повинна дарувати в першу чергу емоції. Тому я надіюсь, що новий власник буде так само її любити, як і я, бережно до неї ставитись. І он, подивись реакцію. Зніми. Зніми. Маша знімає мене ще не на опиті трошки оператор.
Ну я не можу знімати людей. Ну чому мені знімати якусь жінку з дитиною?
Ну, реакція. Просто кожна людина, яка їде, достає телефон, знімає. Мега круто, мега позитивно. Але е, потрібно виймати кошти, потрібно донатити на З С У, вірити в перемогу. І все буде Україна. Я щиро вірю, я знаю, що Україна переможе. Після перемоги ми обов'язково зробимо не один проект. Вже є дуже багато в задумках, але все ще зараз будемо тримати в секреті. Вчора їздили на бі ем ве клуб. Я такі тусовки не сильно люблю, бо це трошки такий двіжняк. Ну, не моє. От, в Рівному. І, ну, було перечуття у мене, що щось має статися. Ну і, в принципі, сталося. У нас вже літо почалось. Зараз ще літо відкатаю, якщо осінь забирати буде. Отлично. Приїхали на Shark Auto Detailing. Ендрю. Бос. Робимо махінації з бампером. Тут же полірнули все чітко. Павутинка присутня, звісно. Це було б добре прекрасно. І тут хтось коцнув мені на парковці. Зараз підкапуємо, щоб було якось по феншую плюс-мінус. Так, включення з автомийки CarHub. Приїхав до Сереги. Знімаємо нахрен ці наклейки. Люди не розуміють наклейок. Машина не продається, я не розумію чого. Е, машина стоїть вже посередині ринку. Е, нижче машин просто нема, вище так само є нюанси. По цій мінімальні нюанси є, в принципі, що наклейки можуть нікому не нравитися. Там. Да, є нюансики там отут по зазору. Це із-за того мені в сплітера ставили отакий, коротше, е, цей зазор остався, він не фікситься. І треба підкрасити задній бампер, бо мені на бі ем ве клубі Рівне в'їхали в задню часть. В принципі, все. По машині так ідеалочка. Знімаємо наклейки, поліруємо, наносимо воски, кераміки, все, що тільки можна. І я думаю, машинка має продасться, бо просто за півтора роки ноль. Не знаю, що ще треба, щоб купили цю машину.
Механічно все рівно його, бач, треба піддирати чимось, бо шпателем ти ніяким його не візьмеш.
Угу. Ну да. Але вроді не, не залізобетонне, типу, воно.
О, бачиш, як знімається. Та я ж загріваю клей, поняв? І за того воно, бачиш, як іде.
Ага.
Ти можеш, он, ти візьми за цю, і я прогрію, ти побачиш, як воно ото йде.
Да, отлично.
А головне, що нема клею. Потім ти не будеш його насилити. Ну, клей то десь буде по-любому. Але не буде так, як, якби ти його знімав би просто, наприклад.
Угу.
Або сюди. Ні, давай по інтеграві.
Гляньте на цей насичений колір без наклейок. Я вже й забув, як воно виглядає. Справжня машинка. Офігенно. Нанесло захисне покриття, сполірували. Щось модне. Блін, тащусь. Давненько не бачив її такою. Подорожчала. <laughs> Подорожчала реально. Я вже думаю, що, що має продасться без наклейок. Що, Маш, скажеш?
Ну, скучно трошки.
Скучно?
Трошки скучно.
Нормально. На сонці ще більше горить.
Угу.
Все, Маш, їдь. Для Маші зробив машину. Поки її машина в ремонті.
Клас. Ага.
Купірок. <clears throat> Біда з тою кришею. Будемо робити. Маші об'єктивно йде ця машина. Гляньте, як горить на сонці. Просто шикарно. Ну як таку бубочку не купить, скажіть мені, будь ласка. Кархаб Wash.
Шоколад.
Прикольно, сервіс. І водичку поклали.
Ну, і даже цю штучку. Клас.
Що, свою машину куди повезеш?
На Кархаб.
Да?
Да. Вони тут літаються.
Ну дивись.
Не знаю.
Все, давай, газуй.
Да.
Поки можеш. Полетіла. На продаж. <laughs> Зробив футболочки фірмові. Icon Cars. Цілий мішок, чорні, білі, оверсайзи. Знаходимось на С Т О у місті Київ. Я і ніколи не знав, що тут є Subaru сервіс. Але в Києві є все і навіть більше. Я коли е, прийшла машина, не знав, що є таке в нас в Україні, і відповідно відновлював її своїми силами. Але дивлюсь, що хлопці крепкі. От S T I мотор. От ще від Subaru мотор. Показуємо.
Бережи, як зіницю ока. <laughs> Хай радує.
<laughs> Це, це да, ми будемо надіятися, що тільки приємні будуть моменти.
Да. Чуть що, набирай на зв'язочку, щось буде незрозуміло, питай, дзвони.
Все, то і ми. Так, і
Роман, новий власник. Ну, щасливо. Гарного дня. Все. Машинка sold out. Давайте обійду востаннє. Все, все, пока-пока. Не забувайте донатити. Не забувайте підписуватись на канал. Донатити не мені, а на Збройні Сили, в першу чергу. До нових зустрічей. З вами був Valik mp чотири та легендарна блискавка Маквін. Я буду сумувати. Що ж я міг взяти наступне?
You got me kissing on the right, every single night, never gonna fade. You catch me when I'm out of slide. Your hands are on my waist, all the neon's on the way.